Є знижки на Аквамаріс 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Деякі українські пенсіонери можуть не платити за комуналку. Їхні рахунки компенсує держава. Про це нагадали у пенсійному фонді. Мова йде не про субсидії, а про пільги. У деяких випадках вони покривають повну суму рахунків за житлово-комунальні послуги та покупку побутового палива. У більшості випадків це дрова. 100% від платіжки держава компенсує пенсіонерам окремих професій. Вони працювали в сільській місцевості та продовжують там проживати після виходу на пенсію. У переліку професій педагоги, медики, фармацевти, фахівці із захисту рослин, працівники музеїв, бібліотек, державних і комунальних закладів культури. Пенсіонерам за цим переліком професій потрібно мати не менше 3 років відповідного стажу, а на момент виходу на пенсію працювати на посадах, що дають право на пільги. Також дохід родини на місяць не має перевищувати 4240 гривень. Держава надає пільгу на 12 місяців з моменту звернення, але не більше, ніж до кінця поточного року. На членів родини пільговика знижка не поширюється. А щоб отримати таку компенсацію, потрібно звернутися із заявою до пенсійного фонду. Також надати документи, що підтверджують проживання в селі. Ще подбати про довідку з правом на пільгу від відділу освіти, охорони здоров'я, культури або місцевої влади на підставі трудової книжки. Перелік документів до пенсійного фонду можна подати особисто через сервісні центри або місцеву владу, поштою або онлайн. Послуга доступна на онлайн-майданчиках пенсійного фонду та на порталі «Дія».